Всім привіт! Радий вас вітати на ранчо Джона. Я буквально вчора пройшов сюжетний режим і чесно скажу вам, чесно признаюся, я сидів і плакав на титрах, бо це неймовірно. Хочу попередити, хто не грав в Red Dead Redemption 2, хто не проходив сюжет, в цьому відео будуть спойлери. Я не міг стримати сльози на титрах, я всі 40 хвилин або й більше сидів, дивився і дякував цим людям за такий неймовірний шедевр. Все-таки найбільше мене зачепила, вразила сцена, в якій Мері прийшла до могили Артура Моргана. Все ж таки Артур Морган для мене став не просто головним героєм або персонажем. В ньому відчувається людина. Він став справжнім другом, і з ним я пройшов дуже багато через що. Тому я вирішив знайти все-таки його могилу, де він похований, попрощатися з ним наостанок. І як нам всім відомо, Артур помер, бачачи світанок над долиною Роанок Рідж. А пізніше його товариш Чарльз Сміт все-таки повернувся туди, щоб забрати тіло, і поховав. І як він розповів в одній із місій Джону, могила Артура знаходиться на схід від могили Ширяючого Орла і на північний схід від моста Бахус. Якщо ж ми подивимось по мапі, цей міст, він знаходиться по річці вище Валентайну. От він, Бахус Стейшн і тут Бахус Брідж. І якщо дивитися на північний схід, північ у нас вгорі, схід праворуч, то це має бути ось ця гора. Ми теоретично знайшли місце, де похований Артур Морган, і я хочу трошки поділитися враженнями взагалі від Red Dead Redemption 2. Насправді я дуже сильно чекав цю гру, і хоч вона вийшла майже 6 років тому, я не дивився жодного проходження, я просто мріяв, що коли-небудь я все-таки в неї пограю. І от, коли у мене з'явилася така можливість, я пройшов сюжет із великим захватом, із задоволенням. І це просто неймовірна історія, якщо ви не грали в неї, якщо ви просто там дивились огляди чи щось подібне, то я все-таки раджу вам самостійно її пройти, адже це зовсім іншого рівня гра. Особисто, на мою думку, це одна із найкращих ігор, яка взагалі існує зараз на даний момент. І ще в мене склалося враження, що всі герої, вони не відчуваються, як наче це 3D-модельки, вони відчуваються як люди, як справжні люди, вони веселяться, вони сперечаються, вони поводять себе по-людськи, тобто вони живуть в соціумі. Плюс я не можу не підкреслити цей вільний відкритий світ, це просто насичений на пригоди світ, і тут може статися будь-що, може статися купа цікавих подій, і це теж вражає насправді, робити тут є що.
І від цього хочеться залишатися в Red Dead Redemption 2 як можна довше. І насправді я не можу не говорити про сюжет, адже це просто прекрасно, це шедевр. Мені здається, це просто вищий рівень написання історій. Дуже б хотілося пережити це заново, і я ще раз повторю, якщо ви не грали, скачайте, купіть цю гру, просто пройдіть її. Тут дуже детально пропрацьовано абсолютно все, і в 2024 році вона грається, наче вона от щойно вийшла, наче це нова якась гра. Тому що більш сучасні ігри, які зараз виходять, вони не надають такого досвіду гри, вони не надають такого світу, вони не дають такого понурення в цей світ, вони не дають таких героїв. І я зараз не применшую, це дійсно гра, мені здається, ще дуже багато років буде тримати оцю планку найкращої гри, і дуже важко буде її переплюнути. І також хотів сказати щодо повільності цієї гри. Я бачив багато критики, мовляв, вона повільна, мовляв, не цікаво в неї грати. Чесно, я не знаю, наскільки вона повільна, бо мені здається, це ідеальний темп для таких ігор. Ну, що ви хотіли від гри про Дикий Захід, коли люди подорожували на конях, так як я зараз їду? До речі, хочу вам сказати, що мені насправді дуже сильно сподобалась ця історія, сподобався цей світ, я хотів в нього грати ще, я хотів бути в цьому світі ще, і тому я вирішив спробувати Red Dead Online. І я вам скажу, що він мене теж чимось зачепив. Там для новачків контенту дуже багато, тому якщо ви хочете подивитися про Red Dead Online, як він грається зараз взагалі, як він виглядає очима новачка, як мене там, да, що 24-й рік, і я заходжу в онлайн-гри, яка не підтримується уже скільки, 2 роки. <laughs> Тому, якщо ви хочете послухати історію новачка, який зайшов в Red Dead Online через 2 роки, як його перестали підтримувати, то пишіть в коментарі, буде цікаво, кому це цікаво, і буду знімати, тоді розказувати, ділитися своїми враженнями. Так, тим часом ми вже десь в горах, і я насправді думаю, що ми десь наближаємося. Так, на вигляд тут все якось не дуже безпечно, але ви просто подивіться на цю красу. Це вау, це реально, це просто дуже чудова робота. Я не знаю, мені здається, це шедевр ігрової індустрії. Так, а ми ж рухаємось все далі і все вище. І зараз у нас на годиннику 3:00 ночі, скоро буде якраз схід, і хочеться до сходу доїхати, знайти все-таки, де похований Артур Морган, і якось з ним попрощатися за той чудовий час, за ті десятки годин, які ми провели з ним разом. Мені здається, що тут треба буде зараз Трошки походити пішки. Я думаю, фонарь уже можна сховати. Та й зброя мені, в принципі, не дуже сильно треба, але хто знає, які тут вовки бігають. Бо все ж таки це дикий світ. Давайте підемо в гори уже, зійдемо з цієї доріжки. Так, не падай, Джон, не падай, нам ще прощатися з Артуром. Ні, ну ви бачили, як каміння посипалось, люди? Це ж, ну, я кажу, це просто шедевр ігрової індустрії. Так, ось якісь схили схожі. У мене серце колотає, бо я зараз просто йду, і мені здається, що я приблизно в правильному напрямку шукаю, і десь тут на схилах нас буде чекати все-таки могила Артура Моргана. Сова полетіла. Дивіться. Мені здається, я знайшов. Я не знаю, в мене перехопило подих просто. Чесно, не можу підібрати слів. Просто у мене перехопило подих і все. Сонце сходить, і зараз насправді дуже слушний час Джону якраз подякувати Артуру Моргану за те, що для нього все-таки зійшло це сонце завдяки такому чудовому другові. Що ж, я все-таки зібрався, я нарешті пересилив свої емоції і зараз хочу вам показати, де вона знаходиться. Дивіться, на оцьому пагорбі я поставив мітку, і ось якраз оцей міст, і від мосту на північний схід. Що ж, Артур Морган, дякую тобі за десятки годин, проведених разом, і за те, що ти така чудова і добра людина. Все, бувай, вірний друже.
Що ж, друзі, на цьому будемо з вами прощатися. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть про це в коментарі. Також, якщо ви хочете отримати огляд на Red Dead Online в 2024-му і чи живий він зараз, теж пишіть про це в коментарі, нагадайте мені, я все-таки зніму. І хочеться ще раз подякувати насправді Rockstar за таку чудову гру, за таку історію і за такий шедевр ігрової індустрії.
May I stand unshaken amidst the crash of worlds. May I stand unshaken amidst the crash of worlds. May I stand unshaken amidst the crash of worlds.